Ми діти вільної землі, нащадки честі й слави. Для нас ця мужність у війні, взірець і приклад гарний. Ми вдячні вам за кожен крок, за всі бої, атаки. Ідіть крізь терни до зірок. Спасибі вам, солдати. Наш мужній щит, козацьке військо, несе історію нову. Цей захист наш, він дуже близько. Це З С У, це З С У.
Який святий сьогодні день, захисників шануєм, найкращих віршів і пісень вам щиро подаруєм. Ви нащадки козаків, що захищають небо, ви горді для своїх батьків, подякувать вам треба за чисте небо, голубе в майбутнє дорогу, дорогу, що до волі приведе, здобудем перемогу.
Ой, слава, слава З С У, захисникам вітання, звільнити край, землю свою, найбільше в нас бажання.
Зберемося з силами усі, пройдем складну дорогу. Ми молоді українці, вперед до перемоги!
Ми патріоти молоді, край защищати будем, героїв славної землі ніколи не забудем.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує, покрова хай оберігає, а Мати Божа помагає. Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не зотлів. Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна.
Це З С У, вони тримають гордо спини і ще козацьку булаву. Це честь і слава України. Це З С У, це З С У. У вас відвага й міць нові, ви сила й дух народу. Ми діти, учні, школярі, чекаєм перемогу під стягом синьо-золотим. Вам шану віддаємо, і наш козацький дух святий усі ми бережемо. Наш мужній щит, козацьке військо, несе історію нову. Цей захист наш, він дуже
З С У всіх нас захищають від неправди, болі й зла. Ваші крила нас обіймають, щоб дитина була щаслива. Щоб успішно і мирно навчались, патріотами стали усі, щоб ми пострілів не боялись, щоб ми виросли людьми.
Щоб ми все відбудували, повернулися з далеких країв всі птиці, щоб у серце ми віру мали, щоб сміялися дітлахи. Сильна нація, вільне єдине, мирне небо, щасливе життя.
Свята Покрово, захисти від зла, від бід, від воєн і від негараздів, щоб Україна розвивалась і цвіла, щоб кожен день їй дарував здоров'я і щастя. Свята Покрово, захисти від мук, щоб мати дочекалась із походу сина, щоб рясний хліб вродив і дім багатий був, щоб мир настав на славній Україні.
Захисники і захисниці стоять на сторожі країни, захищають сьогодні наше мирне небо і кожну дитину. Будьмо вдячними, шануймо, знаємо, про захисників і захисниць не забуваймо.
Це З С У, це З С У, вони тримають гордо спини і ще козацьку булаву, це честь і слава України, це З С У, це З С У. Від школярів до З С У, хай лине пісня щира, щоб вам завершити війну, вернутися із миром. У день козацтва, в день такий, осінньо-золотавий, хай вічний Бог благословить достойні ваші справи. Наш мужній щит, козацьке військо, несе історію нову, цей захист наш, він дуже близько, це З С У.